Всім привіт! За ніч оновився телефон, <laughs> якось все по-новому. Камера інакше працює, все інакше. Ну і вас вітає Кам'янець-Подільський. Ми сьогодні трішки пізніше виїхали. Все прихворала. Коротше, голова болить. Йдемо поп'ємо кавусю та й поїдемо далі. Всім хорошого дня, хорошого настрою і смачної кави.
Там я знаю, як це робиться. Туди додають слайма чуть-чуть.
Куди додають?
Туди. І його виробляють слайма чого.
А як слайм робиться?
І його можна навіть вилізати його. Отак лізати можна.
Так а як він робиться, ти знаєш?
Соплів.
З соплів?
Да.
Чи їх?
М- е, коника.
Це соплі коника, правильно?
Да.
І ти не гидуєшся ним гратися?
Да.
Не гидуєшся?
Гидуюсь.
Гидуєшся, то чого граєшся?
Не гидуюсь.
Не гиду... А ну понюхай, воно пахне соплі коника.
Ні. Не пахне.
Точно, пахне апельсином. А як ти знаєш, що воно з соплів коника робиться?
Так, знаю. І ще туди додають чуть-чуть водички.
В сопельки?
Да.
А ще? А як робиться е, цей корабель?
З пластмаси.
З пластмаси?
Да.
А цей робиться як цей дядько оцей?
Тоже з пластмаси.
Добре. А як оцей робиться? Це не пластмаса. Як це робиться?
Стекла.
Ні.
Стекла.
Ні.
А з чого?
Постукай він. З чого він?
З дерев'яшки.
Ні. Що ще може бути?
Стекла.
Та ні. Постукай, дивись. По чому постукати?
Що так може стукати?
Фігурка.
Я тобі даю підказку, до нього приклеїться магніт. Якщо магніт приклеїться, то що?
Це магніт.
Ні. Металевий.
Металевий.
Зрозумів? До металевого причіпляється магніт. До пластмаси дерева не, не, він не причіпляється.
Нарешті я вдома, нарешті я в своєму куточку. Я так чекала, щоб приїхати, знаєте, швидше помалювати, тому що я якраз працюю над роботою, челендж перед Новим роком, і мені треба встигнути це все здати. Але щось я не знаю, чи встигну, бо треба намалювати аж п'ять малюнків за грудень. А це моя перша робота Бель, я вам вже її показувала. Але ще багато, бачите, ще треба допрацювати. Її, і потім починати нові роботи. І в мене стільки нового приїхало, і все вам хочеться показати. Клас. Свічку ялинку, вона так красиво переливається, не знаю, вам видно через екран. Вона досить велика, така масивненька. І я думаю, туди в куточок приберу, поставлю там свічку і так буде доповнювати мою натхненну е, сніжну атмосферу. До мене приїхали красиві розмальовки, так багато. Знову Дісней, Ашет, зараз будемо розпаковувати. І приїхали нові маркери. Я бачила в американських блогерів, часто використовують теж для цих саме е, журналів. Хочу спробувати. Новорічна тематика, тому що хочеться сніг помалювати, його нема за вікном, хоч на малюнках буде.
Вишивала осінь вишиванку, поєднала сонце і дощі, і співала співанку,
Співанку.
мала свою втіху на душі.
Нас обох зустріла спозаранку, закружляла в танці вихрові, одягла із листя вишиванку, назвала в коханні чарівні. Цілувала осінь, цілувала, дарувала світлі кольори, відчувала осінь, відчувала, ми ті дві закохані душі. Поєднала осінь, поєднала, розстеляла з листя рушники, повінчала осінь, повінчала, поєднала руки.
Доброго здоров'ячка, доброго раночку, доброго деньочка, хай він буде добрий, доброї кави. П'ятниця, до речі, можна додати кардамончик, можна, коли хочеш, тоді й додавати. Всім бажаю всього самого доброго в цьому дні, в цьому ранку, в цьому дні, в цьому житті.
Що я вам хотіла сказати? Я е, кажу, якщо у когось щось термінове, петиція, наприклад, критична, а я, ну, багато повідомлень, я не можу їх бачити всі відразу. Мені маячок, маякніть, і я вашу, ну, побачу пропущене, зайду зразу, хто мені дзвонив, і побачу, що у вас термінове. Але це не означає, що о четвертій ранку по Лондону мені треба маякати. Ну, це дуже рано, дівчатки. Я розумію, що в Україні шоста. Розумію, що у мене зараз, дівчата, і так практично ночей немає. Ніч Боня спить, дві не спить, або дві спить, ніч не спить. Ну, погано спить, хвора собачка. І ліки чотири, шість, і я тільки так розслабилась, закрила очі, Боня заспокоїлась. І тут дзвіночок. Ну, блін, глянула три сорок вісім, здається, щось таке було. Зайшла, думаю, ну, може ж там зовсім критична петиція. А що, на неї нема посилання. Я відмічена, я її можу викласти, але посилання потрібно окремо. Не буде переходу. Не перейдуть люди на петицію. Ну, от потурбували ви мене, а неправильно мені все скинули. Ой, ну нічого. Все розумію. Якщо мало часу і людина хвилюється, щоб не згоріла, все розумію. Так що, будь ласка, киньте мені правильно. І знову ж таки, маякніть, бо я вас так не знайду вже. Багато ж повідомлень, багато повідомлень. Яка вчора камбала добра, ну це вообще просто смачнюще. Такої ще... Я їла камбалу, звісно, ну такої смачної ще не їла. Сьогодні нічого не готую, не прибираю, окрім постираю полотенечка, бо це на роботу потрібно, і, і все. Ну, собачок кормить, там ліки давати. А так нічого, навіть не буду брати пилісос в руки, чесно. Все зроблю завтра. Пол попідтираю, порядочки трошки наведу, субота. А сьогодні просто хочу відпочити. Планую так. Дай Бог, щоб мене вдалося. А що, я сама собі хазяйка. Хочу роблю, хочу не роблю. Ніхто мене не примушує. Ну, а собачки то святе. Коротше, віримо краще, надіємося в краще. А що в нас виход є? Немає. Тільки так. Віримо, надіємося і вперед, вперед, тільки вперед. Вчора таке я знайшла роз'яснення, це ж цьому, скажіть мені, подорожчанню інтернету. Я думала, провідний інтернет три тисячі це на, ну, на будинок, на квартиру, а це на одну людину три тисячі. Абонент один три тисячі. От живе чотири чоловіка, от вам уже і по три тисячі, дванадцять тисяч. Живе два. Ну, один абонент три тисячі.
Жахіття. Жахіття за жахіттям. Тепер щось там іще, е, ну, це, я думаю, що точно, мабуть, фейк, квартиру не, не можна продати не так просто, купити не так просто. І орендувати треба, щоб все було по закону, по бумагах. Чи то вже просто видумують. Е, ну, якось все якесь таке липке, слизьке і незрозуміле. Ну, чесно, ну, ну куди ж це вже?
Фруктова начинка для пиріжків. Як же ж її зробити густою, щоб вона не витікала? Ви знаєте, взагалі начинки навіть і густі можуть витікти, якщо ми робимо які-не-які помилки з тістом. Але є чудовий спосіб, як зробити начинку густою і більш піддатливою, і легко заліпити пиріжка, щоб він менше витікав. Тож, розповідаю. Якщо у вас багато замороженої ягоди, такої, припустимо, як вишня, малина, чорниця, ви цю ягоду просто розморожуєте. Я буду розповідати вам велику порцію, а для домашніх, для домашніх умов ви просто будете ділити. І так, ягода. В мене в даному випадку зараз чорниця, її тут кілограм. Мені потрібно, мені потрібно пів кілограма на кілограм ягоди, пів кілограма цукру. Пів кілограма цукру. Можна, в принципі, і менше давати цукру. І е, тепер нам потрібен згущувач. Згущувач харчовий для е, сметани або вершків. Якщо ви робите там, припустимо, крем, вершки, і вони не збиваються. Такі випадки бувають і дуже часто. То у нас є такий е, харчовий згущувач. Навіть якщо ви не знали, для цих випадків теж є такий порошок. Що таке е, згущувач? Це модифікований крохмаль. Мені замовляють, то він е, приходить в таких пакетах. А якщо купувати в магазині, відразу кажу, в А Т Б його немає. Є в Сільпо, є в Фурі, є в Новусі, в Варусі, в Метро. Вони розфасовані в пакетиках, вони так і називаються згущувач для вершків або сметани. Тож, цього згущувача на кілограм ягоди потрібно сто двадцять — сто тридцять грам. Сипемо прямо на цукор. Варити не потрібно. Це ми все зараз з'єднаємо, дамо десять хвилин і воно загусне. Тож просто перемішуємо.
Знову повторю, варити нічого не потрібно. Бачите, начинка гусне на очах. Так можна загустити яблучну начинку. Якщо ви почистите яблучка, поріжете, додасте цукор, там корицю і цей згущувач. Ну, для яблука потрібно більше часу, тому що яблука мають пустити сік. І тоді будуть такі желейні яблука. Тож, пройшло п'ять хвилин, начинка вже е, загусла. Ну, вона ще постоїть і ще більше загусне. Можу вам розповісти лайфхак. Е, якщо у вас немає такого згущувача, а вам вкрай потрібно загустити начинку, щоб вона не витікала, ви можете її заварити, ну, або ж просто крохмалем, як варите кисіль, просто крохмаля потрібно більше додати і проварити, і тоді у вас буде густа начинка. А ще можна загустити манкою. Так, звичайною манкою. Просто ставите теж на вогонь, доводите до кипіння і варите, як манну кашу, тільки фруктову, потихеньку всипаючи ту манку. Це дуже класні способи, тож користуйтеся.